Літо – пора навчання. Впродовж трьох місяців молодь активно відвідувала тренінги з тайм-менеджменту, фінансової грамотності та дізналась, як будувати кар'єру. Вже з осені «Самопоміч» закликає львівські сім'ї реєструватись на програму «Дізнайся як», де всі охочі зможуть отримати корисні знання з психології, знайти спільну мову з батьками та дітьми.
У читальному залі Львівської обласної бібліотеки школярі та люди з багаторічним досвідом. У них спільна мета – знайти роботу та успішно просуватися кар'єрною драбиною.
Я вже була на деяких тренінгах таких, і кожного разу вони мені, я дізнаюся щось нове. І цього разу також. Я не слухала ще про кар'єру, але мені якраз в нагоді, бо мені потрібно якусь роботу знайти.
Тренер переконує, найважливіше знайти сферу, яка вам до душі. Якщо у вас є справа, якою б ви займалися, не маючи грошей і маючи мільйони, ви на правильному шляху. Тепер потрібно працювати над собою.
Більше часу вкладете в роботу, вас швидше побачать і ви швидше будете просуватись по кар'єрній драбині. Друге правило – не приносьте проблем, а приносьте варіанти рішення. Будьте настільки мудрими, щоб принести до свого шефа вже готовий варіант рішення або два-три, а не приносити е, сиру проблему.
Ще одне правило – записувати усі вказівки та прохання керівництва. Тоді не виникатиме необхідності набридати начальству з уточненнями. Також радять проявляти ініціативу, адже так простіше виділятися з-поміж конкурентів.
Я бачу очі людей, які приходять до нас на тренінги, ці очі є мотивовані, мудрі. Я впевнена, що вони в кожноденному своєму житті використовують ті правила, які ми їм даруємо. А нам це не складно розповісти зі свого досвіду, з цікавих інших тренінгів, практичні знання.
І справді, в очах слухачів помітне бажання чимдуж братися до справи. І байдуже, хто це – школяр чи дорослий.
Мені сподобались всі поради, особливо про те, як варто поводитися, коли ти тільки плануєш йти на роботу, коли ти стажуєшся. І, ну, я думаю, що мені якраз це все знадобиться в житті.
Прозвучало досить багато корисних порад, які можна використовувати, які є простими, але до них треба додуматися.
Проект «Самопомочі» унікальний для львівської молоді. Учасники зможуть дізнатися більше про стосунки з людьми, свої сильні та слабкі сторони, визначити цілі у житті та шляхи їх досягнення, отримати практичні знання з тайм-менеджменту та фінансової грамотності.
Самопоміч постійно удосконалює свої проекти, і на сьогоднішній день, саме у серпні, ми представляємо унікальну програму «Центр розвитку особистості», де кваліфіковані психологи і такі досить досвідчені тренери запропонували низку психологічних і розвиткових тренінгів.
Курс тренінгів від «Самопомочі» безкоштовний. Якщо ви не встигли відвідати у серпні, реєструйтеся за номером «Самопомочі» двісті дев'яносто сім тисяча.